УЗД робиться в терміні 11 тижнів 0 днів до 13 тижнів 6 днів. Але це стосується, коли лікар направляє на УЗД акушера-гінеколога. Нашими ультразвуковими, скажімо, маркерами є КТР, тобто копчико-теменний розмір дитини 45-84 мм. І тому інколи буває так, що лікар послав на дослідження, а дитина або мала, або вже трошки, і ми інколи відмовляємо за рахунок тому, що головне все ж таки для дослідження КТР 45-84 мм. Чому? Бо це потім прив'язується до біохімічних досліджень. Перше УЗД основною метою є оцінка анатомічних структур плода, пошук ранніх вад розвитку і ехомаркерів хромосомної патології, уточнення терміну вагітності та терміну пологів. Друге УЗД робиться при нормальній вагітності 18-22 тижні вагітності для того, щоб не пропустити більш пізні вади розвитку та подивитись за розвитком вагітності. Третє, воно виконується за показами і робиться в 28-32 тижні в основному для фетометрії та оцінки стану плода.